Доброго дня. Прочитаю кілька віршів. Перший вірш називається «Митець посуду». Дуже спокійний. Я сьогодні однаковий, це мені імпонує. Я незмінний в діаметрі близько кількох кілометрів, за якими моє минуле досі панує, із розлуками та прощаннями, які би понурі, життєствердні вони не були або й мертві. Я сьогодні тихіший за нігті, які безперервно ростуть в глибину, із якої було неможливо дістати друга після довгих гулянок, холодних під'їздів, застуд. І коли прикладаю його долоню лівіше, ось тут, розуміє, чому я так довго серцем не рухав. Я сьогодні тепліший за чай, ритмічніший, ніж гудки телефонні о третій ночі, коли спросоння зривався і виходив у опади із розумінням, куди б мене не занесло, я потраплю в тупі кутки або в сітку рибацьку. Я сьогодні розгорнутий, як папірець у клітинку, у лінійку, в порожні малюнки, в закреслені строфи, у розбиті пляшки, у погризені нігті. Я світло вимкну і торкатимусь в темряві цю площину, поки не звикну. Рівнина віднині, а не гора Голгофи. Я сьогодні спокійний. Сидів від дзвінка до дзвінка, невідомо за що мій спокій у буцегарні. Розумію, що надто довго до свого життя звикав. Мию посуд на кухні, дивлюсь на дерева з вікна. Подивися, мала, ну як мило, мала, ну це гарно. Дякую. Другий трішки тяжчий. Старість поквитається з кожним. Ніч переходить себе у брід. Я лежу, мов пристрелений дід, після густих перевтілень. Я лежу серед барв і трав, тобто між тим, що колись накрав. Ми тепер одне ціле. Що мені буде за радість і кайф, які відбиваються у зірках, у небі на них щось схоже, що мені за непоправні гріхи? Вони всі на відстані ночі й роки. Що мені буде, Боже? Що мені лишиться після утіх? Скільки б не рвався, не зможу усіх повністю я порвати. Навіть себе ніяк не вспокою. Поїзд не здатний втиснутись в колію, поїзд дивакуватий.
Тіло одне, але крики в нім різні. Та й кричати вже дуже пізно, бо ніч заросла бородою. Мудрість приходить завжди невчасно, якщо ти спершу з життям нечесний, то потім воно з тобою. Візьми мої вірші, вони відплата. Краще земля, ніж ця чорна палата і тиша із дошок соснових. Ніч переродить себе у брід і розпочне новий родовід, забувши мою основу. Бо ранок – це завжди новий кордон, це тиша потрійна, мов одеколон, не місце моєму тілу. Хай замість подушки будуть ікони, і не буди мене вранці ніколи, як би мені не кортіло. Наступний верлібр дуже короткий. Про це серед грози. Може, й не варто було про це говорити, про це серед грози. Ми стояли наскрізь про це промоклі. Але грім заздалегідь про це завчасно і затулив нам обом вуха, коли наші губи саме про це обмовились, ніби вивернули всі кишені обіймів і продовжили стояти посеред про це, так і не почуті одне одним. І те, як ми потім сушили одяг, про те, напевно, не варто про це. Ще трішки. Називається вірш «Каменоломня». Це діалог хлопця і дівчини. Давай кудись сходимо разом. В кіно? На каменоломню. Що це за жарти знущальні? Коли люди закохані, вони одне в одного у полоні. То постав, будь ласка, чайник. Давай прокидатися поруч. Звісно, я зовсім не проти, та не зможу розплющити очі. Тож нам доведеться жити сліпими й на дотик дні розрізняти і ночі. Давай заведемо дитину, так, як заводять годинник, як ступають на берег моря. Тоді ми з медузами матимемо зв'язки родинні. Вода – це людська передмова. У мене виріс живіт, я недостатньо вільна. Чим більше нас, тим вільніше. Ти чуєш вібрацію? Чую. Це піняться хвилі в тобою наповненій ніші. Коли люди вмирають, як довго розходяться кола по них на воді? Питання занадто відверте. Думаю, після смерті люди б'ються, як у животі, але в іншу сторону смерті. Коханий, ти ж мене не розлюбиш, коли я уся розпухну і народжу трьох китів. Перед тим, як ми сходимо на каменоломню, сходи на кухню. Чайник уже закипів.